На півночі Херсонської області, Бериславський напрямок, триває процес, який деякі експерти вже охрестили каскадним обваленням фронту. Вже підтверджено визволення з-під окупації десятків населених пунктів. У мережі зібралась величезна маса відео від українських бійців з Херсонської області. Міністерство оборони країни-терориста Росії також визнало великий відступ на півночі Херсонської області. ЗМІ звертають увагу на карту, яку російське міністерство показало у брифінгу за вівторок, четвертого жовтня. На ній зафіксовано, що Харківську область практично повністю деокуповано, а на півночі Херсонської області війська країни-агресора за добу відступили приблизно на тридцять кілометрів. Водночас у самих рашистських так званих воєнкорів ситуація вже перейшла стадію тільки без паніки, і у їх повідомленнях вже використовуються такі терміни, як втрата командуванням армії Р Ф керування військами. Звісно, у цьому вони вбачають якісь надсекретні натівські комплекси радіоелектронної боротьби, через які зв'язок у рашистів повністю пригнічений і підрозділи не знають, що відбувається навколо. Також серед рашистів шириться твердження, що Зе Ес У перейшли на абсолютно новий рівень керування військами, коли навіть окремі взводи знають все про сили та місце перебування противника завдяки потужним розвідувальним системам та автоматизованим системам управління військами. Але варто нагадати, що ті самі рашистські воєнкори ще на початку вересня вже бачили у степах України ротні групи на танках «Леопард два» та стелс-ракети для «Хаймарс». Але насправді справа в тому, що ті підрозділи російських окупаційних військ, які зараз присутні в цій локації, не зможуть повноцінно виконати поставлені перед ними завдання, а саме блокування та стримування контрнаступу Зе Ес У з кількох причин. По-перше, система управління передовими підрозділами Зе Ес Ер Еф працює на правобережці неефективно, а в ряді локацій відсутня сама по собі. Цей факт був помітний ще під час оточення Високопілля. З того моменту ситуація лише посилилася. По-друге, немає повноцінного забезпечення передових підрозділів, і вони не здатні за таких умов вести оборону без підтримки артилерії. А артилерія під час роботи маневрених штурмових груп така собі панацея. Особливо коли Зе Ес У має високоточне прикриття. По-третє, більшість російських підрозділів на правобережці виснажені і потребують відновлення боєздатності. Вони зазнавали серйозних втрат, а ротації та висновку не бачили, і вони їм тільки снилися. І тепер ця маса має зупиняти контрнаступ Зе Ес У, і всі ці причини стали можливими завдяки ретельній підготовці Зе Ес У умов для контрнаступу. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про російські окупаційні війська з неефективною системою управління та забезпечення та виснаженим ресурсом підрозділів. Правобережка – це пастка для росіян. Замість того, щоб вибрати варіант тікати, коли ще були мости, вони вибрали варіант залишитися та загинути. Точніше, такий вибір зробило командування російських окупаційних військ. От тільки тікати з правобережки окупантам буде не так просто, як із Харківської області чи Лимана. Тому невдовзі ми з вами побачимо велику кількість відео як із груповими запливами брасом, так і з їхніми наслідками утоплениками.